Доброго вечора! Сьогодні ми продовжуємо з вами читати казку Василя Корольов-Старого «Чарівна павичка». От непомітно зійшов на Ігоря такий міцний сон, що він нічого не чув і не бачив. І в цій хвилині прилетів блакитний повіз, білими кіньми запряжений, а з нього вийшла пречудова дівчина, така гарна, що такої красуні ще й досі на світі ніхто не бачив. Враз пізнала вона Ігоря, схилилась над ним, почала його теплими словами називати. Ні, не прокидається лицар. Так і відлетіла Оксанка, ні слова від юнака не почувши. А тільки що відлетіла, прокинувся Ігор, потягнувся та й говорить Омелькові так радісно. Ой, любий мій Джуро, Омелечку, та ти ж і уявити собі не можеш, який причудовий мені сон снився. Здавалось мені, що найгарніша з усіх дівчат, княжна Оксанка, на блакитному возі сюди прилітала. Наді мною стояла і різними солодкими найменнями мене називала. Джура втупив очі в землю й мовчав, ніби землі наївся. Бо ж таки, як кожному зрадникові, соромно йому було свого лицаря зраджувати. Однак і на другий день підплатив його злий чарівник, і знову Омелько в південь на сонну сопілку заграв, і знов лицар Ігор заснув, і знов марно його розбудити намагалась прекрасна княжна Оксанка. А коли сталося так само й на третій день, відлітаючи, сказала Оксанка Омелькові: «Скажи своєму панові, що більше я сюди прилітати не можу. Коли ж він хоче мене побачити, хай прийде до скляного замку. Тільки хай поперед свою шапку козацьку на списа одягне. Коли ж ти, Омелько, цього не перекажеш, то не сподівайся, що тобі твої збитки минуться». І з тим відлетіла на блакитному повозі. Як же прокинувся Ігор і почув, що йому Оксанка переказувала, розвиднілось йому в голові. Взяв він Омелька та й почав з ним говорити, але трохи інакше, як попереду говорив. Не хочу я тієї розмови тут переказувати від слова до слова. А скажу так: вхопив козак Ігор сонну сопілку і так торохнув нею по голові Омелечка, що сопілка на скалочки розлетілась, а Омелькові голова тріснула, як достиглий кавун.
Тоді Ігор подякував милій бабусі, подарував їй Омелькового коня й на прощання сказав: «Розкажіть, бабусю, чарівникові, що було Омелькові. Коли ж і далі той лиходій до мене чіплятиметься, то скажіть, що й його Ігор Шрубенко зможе побороти. Бо ж не такий чарівник хитрий, коли показав мені, як княжна Оксанка в дійсності виглядає. Тепер я її не те, що на землі, а й під землею знайду». Притис коня острогами і, як вихор, вилетів з бабиного дворища. Грає, скаче під ним кониченько, що відпочивав аж 3 дні. Але в лицаря не грає серце, знає Ігор, що з чарівником тяжко боротися без помочі інших чар. А де ти їх тут, в чужому лісі, шукатимеш? Аж нараз чує він, що глибоко в долині, під тією кручею, на якій він опинився, страшенними голосами сваряться якісь дивні люди. Глянув Ігор додолу та й бачить, що то б'ються на дні провалля страшні великани. Певне, теж чарівники, подумав лицар. Ну що ж, може, вони з тим чарівником, що мені шкодить у сварці, то мені проти нього і поможуть. Не гаючи часу, пустив коня під кручу та й став поміж великанами. Що саме? Знову розпочали бій. В'їхав між них, чемно привітався та й говорить: «Ясні панове великани, чого ж це ви такий гардимир ізняли, аж ліс вгинається? Може б я вам з чим став у пригоді?» А найстарший поглянув на нього згори та й каже: «Чи бач, який найшовся Соломон? Чим же ти нам можеш помогти, комашко?» Як чим, не злякався Ігор. Доброю радою, а ви мені за неї також доброю радою заплатите, чи згода? Ну, та вже згода, кажуть разом усі великани. Будь нам за суддю. От, кажуть, помер наш батько та й залишив нам оцей плащ з імли. Хто цього плаща одягне, відразу опиниться там, де тільки схоче. Видима річ, що кожен із нас радніший став власником цього плаща.
Ну-ну, сказав Ігор, наслідуючи свого старого тата. А знаєте що? А вони всі разом питають, а що? От що, каже лицар, бачите оте дерево на краю провалля? Бачимо, кажуть усі три великани разом. Так біжіть ви всі чимдуж до того дерева та назад. Хто перший з вас сюди добіжить, тому і плащ належатиме, без жодної сварки та бійки. А поки ви бігатимете, позичте мені його на одну хвильку, я вмить тут буду. Так і зробили. Великани побігли до білого дерева, а Ігор обгорнув себе плащем земли та ледве встиг проказати до скляного замку. Ледве він свою шапку закинув, як в тій миті спинився біля красуні княжни Оксанки. Люба моя кралю, коли я тобі любий, ховайся мерщій під цей плащ. Не кажучи й слово, поговоримо потім. Оксанка не була дуже балакуча та цікава, вмить сховалася під плащ. А цей тільки гукнув назад у провалля. І в цій хвилині вони опинились у проваллі, по якому саме поверталися від білого дерева великани. Ігор залишив плаща, сам швиденько скочив у сідельце, посадив посад себе княжну Оксанку і тільки шапкою помахав великанам. Дай вам, Боже, здоров'ячка й усякого щастя. Ось ваш плащ. І притис острогами боки коню. Та ледве кінь вискочив з котлована, де бігали великани, озвалася до Ігоря княжна Оксанка. Лицарю мій милий, Ігор мій любий, хочу тебе попрохати про щось дуже-дуже важливе. Тільки скажи, моя найдорожча, все з радістю для тебе зроблю, бо я ж тебе щиро кохаю. Так спини коника, говорить Оксанка, посідаємо десь під скелею і поговоримо. Вискочили вони з сидельця, пустили коня на зелений моріжок, посідали біля потоку в кам'янім фортелі. Та й почала Оксанка оповідати. Насамперед, Ігорю, велике тобі спасибі, що ти мене врятував від чарівного закляття. А ще більше тобі дяка, що ти мене ніколи не питав, хто я і чого була заворожена. Тепер я можу й мушу тобі все розповісти, щоб не сталася потім якась прикра несподіванка. Чи можу я говорити все по щирій правді? Ну, а як же інакше, каже Ігор, говори, говори все. Так слухай, батько мій був дуже злий чарівник. А оті три великани, що, чуєш, ще й досі там за скелями б'ються, то мої рідні брати. І вона замовкла. Ну-ну, батьківським звичаєм промимрив Ігор. Але що був він дуже стриманий, то вчас прикусив губу, щоб не сказати передчасно чогось неслушного, подумав трохи, а далі й каже: Слухаю тебе, Оксанко, розповідай далі. На сьогодні це все.